І так, приїхали на техогляд, зараз побачимо, що ми пройдемо чи не пройдемо.
І так, друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати, як я проходив техогляд і що я для цього робив, як мені перевіряли автомобіль та які витрати мали бути, якби я ремонтував цей автомобіль на сервісі. Тож, так як ми українці, ну, у нас руки ростуть не з задниці, тому стараємося робити все своїми руками. Я вам покажу, що я замінював, приблизно як це відбувалося. І хочу вам порівняти ціни. Це буде корисно, особливо для людей, які тільки прибувають до Канади. Ви маєте розуміти, що вартість ремонту автомобіля доволі висока. Саме найвища ціна — це за роботу. Чому? Тому що в місті Монктон, в провінції Нью-Брансвік, середня ціна от механіка за годину — це 100 доларів ви платите на сервісі. Тобто сервіс заробляє на вас кошти. Тож я хочу розказати, як мені нарахували, що мені потрібно було замінити, як мені нарахували ремонт на 1500 доларів і скільки мені обійшлося відремонтувати це власноруч. Тобто я купував лише запчастини, я вам це розкажу. І покажу так само в цьому відео, як я робив, чим я саме найбільше мучився і так далі. Я знав, що мені потрібно було замінити деякі речі, тому, в принципі, я був готовий до їх заміни. Що необхідно було замінити, це я знав шрус. Шрус в моєму автомобілі окремо тут не можна замінити, тобто потрібно купляти цілу полуось. Тому розрахунок вже був на неї для того, щоб її придбати. Тобто це я вже знав. Далі, я розумів, що мені потрібно замінити дві задні шини, тому що вони були згризені з середини. Тобто в мене був збитий розвал сходження. І щоб зробити цей розвал сходження, відповідно, мені треба було замінити ще щось, тому що він збився. Цього я, в принципі, не знав, я не цікавився. Але поїхавши на сервіс, проходивши техогляд, механік піднімає автомобіль не так, як в Європі, наприклад, ставиться апарат. В Польщі, я пам'ятаю, я проїжджав просто в бокс, машина, все, комп'ютер все перевіряв повністю, абсолютно, амортизатори, все. Механік тільки знизу залазив під автомобіль і дивився, що там, чи все ціле, чи нічого не тече і так далі. Це займало приблизно там 5-10 хвилин. В Канаді це більше займає часу десь 45 хвилин, і мені обійшлося в загальному техогляд це 51 долар, там 70 центів, якщо не помиляюсь, приблизно. І мені відразу сказали, якщо все окей, то, типа, то буде 51 долар, там 70 центів. Якщо ні, ну тоді платиш, типа, за попередню перевірку, і тобі даємо список, що тобі треба поміняти і так далі. Хочеш — ремонтуєш в сервісі, хочеш — ремонтуєш сам. Так як я звернувся заздалегідь, до кінця мого техогляду у мене було ще цілий місяць з запасом, тому я знав, що я зможу їздити, навіть якщо я там не пройду той техогляд і так далі. Механік перевірив, Скажу так, чоловік мені не дуже сподобався якось заздалегідь, бо він такий був нерозмовний, нічого, він просто прийшов, забрав ключі, забрав машину і пішов. І я бачив, як він там щось дьоргав, ті колеса і так далі. Я вже там бісився, сидів, бо не розумів, що він, до чого він від мене доколупається. І потім вже, як він виїжджав з боксу, я до нього запитався, кажу, чи все окей? Він каже, ні, не окей. Типа, і він вам нічого не каже, він просто йде на офіс і вже дає їм документ роздрукований, в якому що треба замінити і так далі. І вже супервізор офісу, вже офісний працівник нарахує, скільки які запчастини будуть коштувати. Що мені нарахували? Мені нарахували 4 види робіт. Перше, мені необхідно було замінити задній правий нижній рычаг, тягу саму. Вони порахували мені по ціні її 180 доларів, 189 доларів 57 центів. До того ж, додали ще 1,5 години роботи, це 155 доларів 94 центи. І мені загальна сума тільки за заміну цієї запчастини виходить 345 доларів 51 цент. Це з роботою, не рахуючи ще податок. Далі, друга робота, яку вони мені записали, в другій роботі було записано, це дві нових задніх шини і плюс ще їхнє встановлення, ну, тобто зняття з диску і поставка, закручування коліс і так далі, тобто балансування, все. Порахували дві нових шини, кожна, це 342 долари 50 центів за дві нових шини. І робота порахували 50 доларів. Тобто робота, в принципі, тут окей, тут небагато. Самі шини нові, ну, скажу так, ну, нормальна, в принципі, ціна. Але так як в мене були 17 колеса, то, в принципі, ну, я вважав, я поїду собі на шиномонтажку, візьму два беушних скати і буду собі чалитись нормально за 120 доларів. Тобто тут зекономити я вже знав. Робота номер 3. Необхідно було замінити права передня полуось. Тобто це шрус, у мене резинка була лопнута, резинок тут окремо не можна купити, тобто хіба підбирати від іншого автомобіля і так далі. Я цим займатися не хотів. Тому мені простіше було просто купити полуось, поміняти її і все. Ціна на сервісі, яку вони мені порахували сама полуось, 260 доларів. Робота година 20 приблизно займе. І вартість роботи 143 долари. Ну, 100, 144 навіть там з копійками. І загальна виходить сума це 403 долари. І плюс на робота номер 4 це Four Wheels Alignment. Alignment — це необхідно розвал сходження зробити на всі чотири колеса. Вартість, яку вони вписують, це 109 доларів 95 центів, але так як необхідно буде ще, вони по часу все рівно орієнтуються, тобто в районі там години це 100 доларів. Тому тут ще податок додати, і це виходить 140 доларів. Тож, підсумуємо, загальна вартість, яку мені нарахували, це 1500 доларів, там 1490 доларів я мав заплатити на сервісі, щоб мені це все зробили.
Я потім підійшов до працівника і просто запитався у них, чи можемо ми зробити це самі. Він сказав: "Окей, нема питань, ви можете зробити. В тебе є місяць часу. Зараз ти платиш 77 доларів за те, що ми перевірили перед техоглядом, сказали, що тобі необхідно буде замінити. І ти просто собі двіжуєш, робиш, приїжджаєш, бронюєш собі знову день, коли ти хочеш приїхати. Ми перевіряємо, якщо ти все поміняв, окей, робимо тобі ще розвал сходження і склеїмо новий стікер". Тож я вам зараз покажу коротко, як що необхідно було замінити і що я замінив.
Сьогодні, так як я вже казав, нам треба буде поміняти запчастини до Dodge Journey, ті, які мені сказали в сервісі. В сервісі захотіли за ремонт 1500 доларів. Тож я вам в цьому відео покажу, що ми будемо саме ремонтувати та як будемо ставити.
Так. Знімаємо колесо. І зараз будемо дивитися, що у нас там міняти. А, і ще колесо, дивіться, не видно навіть нитки. Воно тре, тому треба замінити рычаг, тому що потрібно буде зробити розвал. Нам потрібно замінити правий задній рычаг, бічний рычаг. Чесно кажучи, я не знаю, чи він нижній. Так, я вже наскільки я бачу, це нижній рычаг. Так він виглядає, навіть болт все є. Тож, зараз зроблю розпаковочку таку міні. Ціни все я вам скажу, які мені були, я вам навіть прикріплю фотографії, що мені порахував сервіс. Так, тут є отакі болти, ось це вони, і шайби. Ці шайби виставляють розвал сходження задніх коліс. І от такий у нас новий рычаг. Це нижній рычаг, я вам покажу, де він знаходиться. Тут трохи темно, тож будемо юзати фонарик. Нижній рычаг, він знаходиться ось тут. От як ви бачите колесо. І нижній рычаг, він ось тут знаходиться. Зараз я прикріплю цей фонарь. От. Ось це. Оцей рычаг нам потрібно замінити. Суть роботи ми вже, в принципі, знаємо. Там відкрутити там болт і відкрутити тут болт, два болти всього. В принципі, вроді якби і не тяжко. Ну, будемо пробувати, тож побачимо. Тож, щоб нам це все зняти, дивіться, я не професіонал, нічого, але я роблю все своїми руками і пробую я це. <clears throat> Бачу, як міняли в іншій машині, у мене друг міняв, такі самі.
Так. Пшикали ведешкою нічого. Нагрів гайку до червоного. Трохи пішло, потім ще раз нагрів. І тоді вже нормально пішло. Тож цей болт окей. Тепер нам треба буде викрутити, покажу вам болт, який знаходиться ось там. Оцей. Ви бачите, оцей болт зараз будемо пробувати крутити. Так, в принципі, ми відкрутили другий болт теж, я це не знімав. От, о, окей, фокусується, він ржавий. Цей, в принципі, вийшов легше. А якщо дивитися той болт, то ми зараз його достанемо і побачимо, що у нас тут взагалі відбувається. Окей. Тож, ми дивимося, який у нас рычаг, що з ним було не так. Що з ним не так? Так, фокус. Дивіться, він руками так не має ходити. Серед боку тут просто вже капздець. От, так що. Подивимося новий. Новий рычаг. От, він взагалі не ходить. Рычаг Novotec, точно той самий, який мені написали на сервісі, потрібно замінити. Геть по коду та сама фірма. Вони за нього хотіли $180, здається. Ну, я вам прикріплю це все, всі ціни. І скажу, скільки я потратив. От, тож будемо зараз його ставити. Дивна штука, скажу чого, бо оцей болт, який тут має бути, він не виходить до кінця, він трохи коротший, ніж той, який в мене є. Це я вже вам показував це. І виходить, що він не вистає. Тож зараз ми подивимося, чи будемо закручувати старий чи новий. Тако, вибачайте за світло, фонар мій сів. Коротше, новий болт я взяв, витягнув, тому що він був закороткий і гайка не находила, тобто наполовину практично було, більше не було. Тому прийшлося взяти старий болт і нову гайку, щоб нормально закрутити. Вона ще навіть видно торчить. От тут з цим колесом все, розвал плюс-мінус я виставив на око, але далі я все рівно буду їхати на сервіс, сервіс мені буде виставляти розвал. І так, тож ми можемо, в принципі, зараз пакувати все, ставити колесо назад.
І на цьому, якщо чесно, стає просто незрозуміло, чи це перед тим, як мені оглядав механік машину, він зажав так болти, чи спеціально, просто щоб я не міг їх відкрутити, чи суто випадково, тому що ці болти, вони просто, ну, не відкручуються.
Ми відкрутили гайку. Яким способом? Брали менший ключ, він такий шестигранний тут. Більш не обичний шестигранник, а багатогранний, тобто такий, як нарізається. Болти самі м'які гайки. Набив його молотком і потім отаким ключом довгим просто вийшло його зірвати, тобто він пішов. От. Так, що далі нам треба зробити? Нам треба буде відкрутити. Нам треба далі буде відкрутити шарову полуось саму шрус. Все робиться отак. Насадка, пістолет. Ми зараз спробуємо. Чи вона піде, чи не піде. <laughs> Викрути. Все легко пішло, це вже добре.
Тож на цьому фрагменті відео ви бачите, як я не міг дістати шрус, тому що він складався з двох частин. Це була сама полуось і була полуось, яка йшла від коробки до подшипника.
І так, продовження <laughs> даної теми. Шрус поставили. Там є подшипник. Далі ось там. Коротше, старий у нас не виходив, він позакисав штопорне кольцо, яке знаходиться в перехіднику шрузу. Там є полуось, потім от той подшипник, потім іде от новий шрус уже ставить. Я зараз покажу, як виглядає поломана штука, яку ми обрізали, вибивали, нагрівали. Ми як поїхали в магазин сьогодні, я їздив, думав поміняти ту полуось, бо вона не заходила. 618 доларів оригінал. Китай є по наявності, якоїсь китайської сьогодні немає, тож прийшлося вибити, випалити і так далі. Виглядає це приблизно ось так.
О, це типу на новому шрузі таке є. От воно тут закисло. Сюди входить по шліцах. І з цієї сторони там штопорне кольцо і плюс заглушка. І то штопорне кольцо, воно просто закисло в грязі, в бруді все. І вийшло так, що його прийшлося нам просто вибивати, випалювати. Ми його збивали, напевно, години 3. І зараз от вже поставили той шрус. Там кольцо ми зачистили, вичистили, все воно працює, все окей. Спокійно вже зайшло, спокійно можна зняти. От, тож, покажу вам далі. Тут безлад такий капець, бо дуже багато інструментів вийшло використовувати. Але <laughs> зекономили як мінімум на роботі 300 доларів, які сервіс хотів би зняти. Плюс вони б сказали міняти подшипник, то і так далі, вони б не бавилися. То, типа, тому я вважаю нормально. Просто що день потрачений весь.
Так, і я отримав свій техогляд після заміни цих запчастин. Я його отримав, поклеїв стікер. Як це взагалі відбувалося? Я приїхав, забронював буквально десь протягом 2 тижнів я це все зробив, поки чекав на запчастини і так далі. Я забронював собі appointment, поїхав проходити техогляд, пішов напроти в Макдональдс, сидів і спостерігав, як механік просто там кляцає і дивиться, дьоргає мої колеса і все. Він подивився, підняв машину, коліс вже нічого не знімав, подивився, що все поміняно, але зі сторони просто спостерігав, як він вже дьоргає інше моє колесо. І я такий думаю: так, ти мені сказав правий рычаг, а я поміняв правий, а чого ти лівий дьоргаєш? Ну, думаю, зараз він мені скаже, що типа тебе не поміняно, коротше, ми тобі розвал сходження нічого не зробимо і так далі. І виходить яка ситуація. Він виїжджає з боксу, я чекав, що він зробить розвал сходження, він виїжджає з боксу, ставить машину на парковку. Чого ж ти мені написав, що правий, типу, чого ти мені не робиш розвал? Я приходжу в офіс, виявляється, мені працівниця каже: ми не можемо сьогодні тобі зробити розвал сходження, бо не встигаємо. Це було під закінчення кінець робочого дня, як вони мене записали. Тож, давай я тебе запишу на понеділок. Це, ну, буквально просто протягом вихідних, тобто в п'ятницю я був, а на понеділок вони мене записують. Окей, кажу, добре, але а техогляд? А вона до мене каже: техогляд вже в тебе в автомобілі, тож я маю новий стікер, на 2 роки техогляд вже пройдений. Тож, що я хочу вам сказати, дуже багато людей, хто приїжджає, українців в Канаду, або дуже багато новачків, хто купує автомобіль і хоче його відремонтувати, ви можете поїдьте на сервіс, заплатіть 70 тих доларів, вам перевірять, що вам необхідно замінити. Не ремонтуйте його не ремонтуйте автомобіль в сервісі, тому що вам порахують дуже дорогі запчастини.
Рекомендую вам замовляти запчастини в інтернеті. Є доволі багато варіантів. Можна замовити як з Америки, можна замовити з Канади, можна замовити з Амазону і так далі. Особисто я користуюся, це не реклама, нічого, я користуюсь сайтом Parts Avatar. Як я ним почав користуватися, це колись, як я тільки придбав автомобіль, як я приїхав до Канади, я витратив 1500 доларів на ремонт автомобіля, мій друг потратив 2500 доларів. Нам, по суті, замінили тільки рычаги, які от я щойно це замінив. Тобто поставили насправді і виходить так, що типу, вона опять через рік вона накрилась. Тож я зайшов, ми поїхали в інший магазин, щось я не пам'ятаю, вже купували, чи антифриз, чи ще якісь запчастини я запитувався. І вийшло так, що я побачив, на якому сайті магазин замовляє запчастини. Просто єдина річ, що їм це приїжджає набагато швидше. На сайті Parts Avatar, наприклад, полуось, яку мені порахували вартістю 260 доларів. Я не кажу за встановлення, за роботу, я кажу саме вартість даної запчастини, не рахуючи ще податку. Це 259 доларів. Ця полуось коштує на сайті Parts Avatar з тим самим серійним номером, той самий виробник, я її придбав за 82 долари. Плюс такс, ну тобто, грубо кажучи, це там 100 доларів мені обійшлося, грубо кажучи, це навіть це не забагато сказати, там 90 з копійками. Стосовно рычага заднього, який мені вартість його вписали 190 доларів, не рахуючи таксу, не рахуючи встановлення, тобто вартість самої запчастини, я замовив її за 35 доларів плюс податок. Коротше, загальна сума мені цих двох запчастин, полуосі та рычага, вийшла 170 доларів. Це повністю за всім. Доставка на Parts Avatar від 99 доларів безкоштовно. Я заплатив з податком за всім 170 доларів. Все, більше я не витрачав коштів на ці запчастини. Якщо сказати стосовно резини в мене ситуація була наступною. Я знав, що її необхідно буде міняти. Я не рахую це в додаткові розходи, тому що я придбав собі новий комплект дисків оригінальних від Dodge Journey і додатково купив ще резину. Резину купив вживану, їздив по неї 100 км в одну сторону, але купив її за 200 доларів. Хоча нова резина коштує приблизно 800. Тобто тут так, я зекономив, але я взяв практично нову резину, вона майже не їздила, хороший стан і так далі. Я її переобув і, в принципі, їжджу зараз не парюсь. Тобто я за то не рахую це в розходи додаткові.
Тож, хочу дати пораду. Просто шукайте самі запчастини. Якщо є можливість, ремонтуйте самі, ні, то в друзів. Якщо порахувати те, що я потратив, не рахуючи резини, це $170 з доставкою зі всім, тобто так як доставка безкоштовна. Мені набагато вигідніше було це придбати, почекати ті запчастини, посидіти один день, ну, скажімо так, ввечір або ніч. І на другий день я ще доробляв, бо ми не могли зняти шрус, але ситуація така, що типа, реально краще купити інструменти за $200, і вони вам знадобляться, і ви зможете потім собі спокійно використовувати їх. Тож, якщо вам цікаві такі відео стосовно розходів на витрати на автомобіль в Канаді і так далі, або ж ремонт, щось таке, можемо вам записувати побільше, тому що у мене багато друзів, які самі собі ремонтують автомобіль. Зараз на черзі техогляд в Олега, у нього така сама машина, як в мене, це Dodge Journey. І в нього також нарахували $1600. Тобто це, в принципі, я вам покажу, скоріше за все, вже в наступному відео. Тож, підписуйтесь на наш канал, як ви бачите, Maks Drive, ми оновили обкладинку, чекає на вас. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім bye! Побачимось, коли побачимось.
І так, народ, всім привіт! Зараз у нас йде дощ, але можу вам розказати коротко про те, що вона хоче. Сюди йде.